Кіосках «Інтерпрес», «Високий замок» та пунктах продажу «Львівелектротрансу». Протягом деякого часу водії трамваїв та тролейбусів продаватимуть разові талони, але виключно під час зупинок та за умови проведення оплати без здачі. Про нововведення львів'ян повідомлятимуть поштою та за допомогою наклейок у транспорті. Більше Ольга Дейнека.
Анна Стельмах працює кондуктором вже 11 років. Улюбленою справою їй залишилось займатися ще 2 дні. Після реформи Львівелектротрансу вона та ще понад 280 кондукторів залишаться без роботи. Такими змінами пані Анна не надто переймається, адже вже пенсіонерка. А от решті доведеться перекваліфікуватись. Кому пощастить, подасться у контролери. Їх штат з 30 збільшать до 70. А кому доведеться пройти курси на водія тролейбуса чи трамваю. Втім, останньої справи кондуктори не надто поспішають навчатись. Знають, їздити Львовом під силу не всім.
Важко, та, водієм?
Та ви що?
Курси проходити.
Та то треба курси півроку. Та, курси треба проходити, машини, нам машини не дозволяють. Машини вчора пробки дуже великі були, то взагалі вчора виручка мала була. Ми стояли, стояли і стояли.
Скорочення кондукторів у Львівелектротрансі пояснюють фінансовими проблемами. Звільнивши продавців квитків, керівництво підприємства сподівається зекономити 400 тисяч гривень в місяць. А ще додають, Львів – не перше місто, де діє безкондукторна система оплати за проїзд. У Миколаєві вже таким чином успішно працюють. А ще львівські транспортники вирішили порівнятись до європейців.
Це застосування європейської моделі оплати за проїзд у місті Львові і буде свого роду тестом на нашу культуру, на нашу європейськість. І сподіваємося, що львів'яни цей тест пройдуть успішно і заходи, які ми, тобто мету, яку ми переслідуємо цими нововведеннями, як зменшення витрат у підприємстві, буде досягнуто.
Андрій Федоренко переконаний, до нововведення львів'яни швидко звикнуть, а тим часом Львівелектротранс і надалі впроваджуватиме реформи. Львів'ян підштовхнуть перейти з одноразових квитків на місячні абонементи на проїзд, наслідуючи європейський досвід. Швидше за все, містянам доведеться звикнути і до нових цін в електротранспорті. Замість 75 копійок вони сплачуватимуть гривню. Втім, точної дати директор підприємства не береться назвати. Ольга Дейнека, Ivan Fedorych, Вісник.